Ну, от сьогодні глажу, завтра щось друге. Ось ми планували вікна помити, але бачите, як ну, сьогодні.
Ірина Серветник все життя працювала інженером, а за три роки до пенсії, каже, залишилася без роботи.
Маю вищу технічну освіту. Зараз за, за фахом ну, мені нічого не могли запропонувати. Але треба було йти на роботу і ну, предложили, я пішла.
Відтепер працює у міській доброчинній організації. Говорить, колективом і умовами задоволена.
Я з задоволенням один місяць одробила, і коли мені предложили на другий місяць піти на ці самі роботи громадські, то я навіть і ну, не сумнівалася, я пішла.
Катерина за освітою психолог, за спеціальністю роботу теж не знайшла, тому влаштувалася в цю організацію.
Захотілося займатися благодійною діяльністю, і мені подруга порадила, що можна через центр зайнятості влаштуватися. Я пішла.
Директорка благодійної організації Марина Стадник розповідає, що необхідних працівників їй скерував центр зайнятості.
Наразі, починаючи з серпня місяця цього року, в нас працює три соціальні робітники, які залучаються до підтримки діяльності двох центрів, які функціонують на базі організації. Це центр реінтеграції для осіб, звільнених з місць позбавлення та безпритульних, та жіночий кризовий центр «Мережка».
Та не всім щастить знайти роботу, каже заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна. Підприємства масово закрились, а тому кількість вакансій у цьому році зменшилася.
Якщо в минулому році у нас було майже двадцять одна тисяча вакансій, то в поточному році всього дванадцять з половиною тисяч вакансій роботодавці подали до служби зайнятості, але найбільший спад вакансій відбувся саме на початку війни.
Зареєстрованих безробітних в центрі зараз вісімсот, тоді як вакансій залишилося сімсот.
Якщо ми не можемо знайти роботу за спеціальністю, ми пропонуємо пройти професійне навчання за іншою професією. Наприклад, сьогодні дуже затребуваною у нас є професія швачки.
Роботодавців також стимулюють створювати нові робочі місця.
У нас є так популярною програма компенсації єдиного соціального внеску. Тобто, якщо роботодавець створює нові робочі місця і гарантує працевлаштування на два роки в пріоритетних видах діяльності, то йому компенсується протягом року сплата єдиного соціального внеску.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.